Протягом минулої доби російські окупанти обстріляли 12 населених пунктів Донецької області. Серед них Авдіївка, Часів Яр, селища Велика Новосілка, Очеретине. Пошкоджено 5 житлових об'єктів, фермерське господарство, газопровід та лінія електропередач, повідомляє поліція Донеччини. Внаслідок обстрілів одна людина з Шахтарська травмована. За добу російська армія 18 разів обстріляла Авдіївку. Одна людина поранена, повідомив начальник тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Вчора отримав поранення внаслідок танкового обстрілу біля 10 ранку чоловік 98-го року народження. Двічі був танковий обстріл, декілька разів ствольна артилерія працювала, градами 4 рази накрила.
Бої продовжуються на Шахтарському, Авдіївському та Бахмутському напрямках, повідомляє речник Генштабу Збройних сил України Павло Ковальчук.
Противник завдав авіаційного удару в районі Красногорівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Оріхово-Васильківки та Кліщіївки Донецької області. Завдав авіаційних ударів в районах Кліщіївки, Білої Гори, Нью-Йорка Донецької області.
Українські захисники відбили наступ російських військ на Мар'їнському напрямку, повідомляє Павло Ковальчук.
Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів. Противник завдав авіаційного удару в районі Красногорівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів. Серед них Курахівка, Олександропіль, Гостре, Мар'янка, Побєда, Новомихайлівка Донецької області.
Протягом минулої доби співробітники ДСНС ліквідували 7 пожеж, одна з яких виникла внаслідок російських обстрілів. Також рятувальники підвезли у населені пункти Донеччини питну та технічну воду. Інна Луганська, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.